Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. А, зараз подивимося ми з вами а, сьогодні, ага, нарешті вже двадцять дев'яте, двадцять дев'яте травня, понеділок, шістнадцята нуль дев'ять. І зараз ми зробимо на місто Запоріжжя. Подивимося, от реально кажу вам, була тишина. Як тільки сідаю працювати, починаються ходити і розмовляти. Це якийсь, знаєте, е, фокус, я не знаю, що це таке. Так, поїхали. Дивимося місто в цілому. Зараз подивимося. Я хочу, ми давно того не робили, а, щоб бачити і мати порівняння. Дивимося в цілому місто Запоріжжя, звісно, з питання безпеки, з питання ударів ракетами, дронами. Ці наміри я проговорю картам на двоє суток, тридцяте і тридцять перше травня. Останні дні весни, люди. Так, поїхали. Так, дивіться, пташки, це клопоти, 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 клопоти. А, так, ми переживаємо, щоб у нас все було добре, бо вони закидують шахідами а, Дніпро, Київ, а, то їм може в голову стукнути ще й на Запоріжжя посилати. Мало нам і С триста було. Так, ну дивіться, клопоти, тучі, це відсилка до прошлого. Вони хочуть почати, почати опять по Запоріжжю гепати, йде трансформація, зміни. Звісно, зараз я покладу ще одну карту, бо треба подивитися, але вже ця карта каже, що ця трансформація нам не дуже подобається. Вона нам не несе, от бачите, щось наближається, приближається якась ситуація. Бачите, не, не хоче казати, що. От, маски не хоче казати, тобто віляє, віляє, віляє. М-м, яке хитре. Повний колодязь. Повний колодязь чого? Любві та кохання, да? Ну добре, хай буде так. Хоча, судячи з отих трьох карт, це негативна трансформація, люди, це однозначно наближення оцього трьох, е, трьох масок, але тут іде і, е, бачите, як, який дует шикарний. Ми маємо чим відповідати їм, ми маємо то, ми маємо чим їм відповісти. Але в нас багато ще і, скоріш всього, зрадників.
Я хочу відкрити, подивитися цю ситуацію. Бачите, наближення йде. А, дивіться, так, ну, клопоти, звісно, жіночі, звісно, ми переживаємо, щось новеньке йде. Ось оця, оця на тучу йде. Але воно показує, знаєте, ще що? Що не дуже то буде серйозно ті тучі для нас. А, так що, в принципі, переживати ключ в наших руках. Трансформація. Трансформація йде, бачите, і дом. Випадає дом. Давайте ми роздивимося все ж таки зверху. Ну, я вам так скажу, значить, воно так все приховано, воно, у нас іде трансформація, в принципі, до стабілізації нашого положення. Бо тут оця дуже потужна карта, скоріш всього, я дивилася під підсилення П П О, сьогодні подивимося підсилення П П О по Запоріжжю. Ну, от вроді як воно більш-менш нормально. Трансформація в цю сторону, вона йде більш-менш нормально. Що ця книжечка нам скриває? Проблемки, проблемки, ага, ну, проблеми — це таке діло, ми їх проходимо постійно. Ми в них живемо, практично живемо. Наближення, наближення до чого ми не знаємо самі, у нас лабіринт в голові, у нас каша-малаша в голові, всі очікують наступу, не чекайте шашки наголо, не чекайте, люди. Подивимося, подивимося ми на те, що буде з першого червня, сьогодні все подивимось. Дивіться, значить, ось воно показує, зараз я трошки розкрию мостик, час прийшов. Прийшов час, час роботи. Час роботи. І що ті маски нам покажуть? Фінанси, фінанси і дуже ресурсна карта. Це наша карта. Бо аїсти — це наше, це наше коріння, наші сім'ї, наші військові. Ну, я можу вам сказати, що для міста Запоріжжя, для міста Запоріжжя це ситуація, в принципі, вона постійна. Ми з вами відбиваємо, ну ми не ми з вами конкретно, да, наші військові нас захищають, мають до того ключики, мають стабільну ситуацію. Ось тут дуже, дуже хороша карта оця. І тут же йде і робота. Якщо роздивлятися оцю лінію, вона шикарна. Вона шикарна, і ключ, і договор, і по роботі підсилення, і шикарний ресурс іде. Тобто, я хочу вам сказати, незважаючи на те, що оці маски присутствують в нашому розкладі, наближення, наближення, тут немає, немає поганих карт. Що тут швидко буде траплятися? Ну, покажіть нам, якісь новини йдуть. А, плани, наші плани чи ворога плани по хресту, по хресту це О.
Ну, звісно, то не наші плани, вони хочуть щось нам устроїти нервотрьопку. Ось вони вилізли. Але ми, люди, будемо з вами тримати удар. Ось по місяцю це буде, ось якраз і буде на ці дві доби, воно і буде таке. Але будуть тримати це все. Бачите, воно припало наприкінці, ці зміни підуть, і воно наближається до того, час до того прийшов. Будемо ми щось мати з вами. Але по общому розкладу, якщо я отак все приберу, бачите, тут впали у нас, це я вже так розкрила, поширше роздивилася, да? Але якщо дивитися отак, і навіть оці карти прибрати, навіть оці карти прибрати, оставити отак три карти. Так, клопоти є, звісно, звісно, ми тим займаємося. По тучам іде відсилка в старе, але, але по тучам ми ще розуміємо, що ситуація неясна, незрозуміла. Вона прикрита якимись речами, які ми не знаємо, не бачимо. Там падала і книжка, і е, луп, лупа, яка щось вивчає, да, розглядає. Тобто ця карта не показує нам, скажімо так, ясності немає. І ось лежить трансформація. Звісно, з цією картою трансформація у нас на негатив іде. На негатив. Але не зважаючи на все те, ми будемо мати з вами захист. Будемо дивитися зараз, чи будуть удари у нас по Запоріжжю. Це я зробила такий коротенький розкладик, щоб бачити общу ситуацію, загальну ситуацію, але зараз ми будемо дивитися розклади по берегам і будемо мати вже то бачення. Так, цей розклад я закінчую, не буду все на кучу валити. Це був загальний розклад для Запоріжжя на дві доби тридцяте тридцять перше травня. Ось так.